14 команд з Кривого Рогу, Дніпра, Кам'янського, Марганця, Долинської та Кропивницького. 4 вікові категорії та лише один день змагань. Вихідними у місті відбувся відкритий турнір зі змішаних єдиноборств ММА, присвячений загиблим героям. Один з дорослих учасників турніру у категорії 18+, Денис, новий криворіжець з Херсонщини. Через війну він змушений був не лише покинути рідну домівку, а й зробити паузу у своїй спортивній кар'єрі. Вже півроку хлопець надолужує згаяне у криворізькому клубі «Барс».
До 18 років виступав область на Україні і на чемпіонаті світу. Був призером. Ну так зараз потихеньку починаю з міських змагань. Сподіваюсь, що будуть і область, і буде і Україна. Спорт – це завжди здоров'я, це завжди краса і це завжди дисципліна. А дисципліна має бути у всьому.
Не менш амбітні плани є у Івана, представника Дніпровського клубу «Патріот». Хлопець – кандидат у майстри спорту з військово-спортивного багатоборства та багаторазовий чемпіон обласних турнірів зі змішаних єдиноборств.
Очікую відібратися на Україну 18+ та далі поїхати на чемпіонат світу. Тобто для мене це важливі змагання, тому що я виграв місні змагання, теж ММА, і приїхали сюди по області виступати, одержувати перемоги для того, щоб виступити на чемпіонаті світу.
Майданчиком проведення змагань став центр позашкільної освіти «Терни», у стінах якого й народилася ідея започаткувати відкритий чемпіонат пам'яті героїв Кривого Рогу.
Ініціатива з'явилася в теренах цих, в цьому спортивному залі. Ми звернулися до адміністрації, нас підтримали, так з'явилася ідея цього турніру. Змішане єдиноборство ММА – це самий швидко розвиваємий спорт. Тому ми попереду і в цьому районі теж.
На відкриття змагань до молоді завітали криворізькі зірки силових видів спорту, знані далеко за межами міста та нашої країни. Зокрема, боксер Євген Хитров, заслужений тренер України Сергій Карачун та чемпіон світу з армреслінгу Олег Михайленко. Свій титул та дві високі нагороди спортсмен здобув на всесвітньому чемпіонаті.
На даний час я майстер спорту міжнародного класу, семиразовий чемпіон України серед дорослих, чемпіон Європи. Нещодавно повернувся з Саудівської Аравії, де проходили всесвітні ігри з єдиноборств. Дуже вражений цими змаганнями, результатом задоволений. На ліву руку зайняв срібло, а на праву руку став чемпіоном.
Зазначимо, підтримка спортивних шкіл міста та супровід спортсменів на змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівня – один з напрямків молодіжної політики Ради оборони Кривого Рогу.
Дякуємо Раді оборони міста на чолі з Олександром Юрійовичем Вілкулом.
Конкретно плюс Вікторія Третяк, Анатолій Третяк, які допомогли виїхати в Казахстан, де ми отримали останні залікові бали до ліцензії і змогли прийняти взагалі участь в цій вісімки найкращих, тому що питання стояло до останнього дня. Олег проявив неабияку силу волі, витримку, сміливість, правильно вибрав тактику і переміг.
Щодо змішаних єдиноборств ММА, змагання проходили за підтримки міського департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту, а також Ради оборони Кривого Рогу. Остання забезпечила спортсменів, що посіли перше, друге та третє місце у особистому заліку, грошовими винагородами – 5, 3 та 1 тисяча гривень відповідно.
Вітаю всіх, і саме головне, щоб ми пам'ятали, завдяки кому, а це завдяки нашим Збройним силам, завдяки хлопцям ми можемо зараз проводити турнір. Кожен з вас вже переміг. Переміг, тому що ви ходите, займаєтесь спортом. Переміг, тому що ви прийшли на турнір. Переміг, тому що ви намагаєтесь це зробити. І за це, безумовно, величезна вдячність тренерам. Без тренерів би нічого не було. І вашим батькам також.
За підсумком змагань, перше місце у командному заліку посів криворізький спортклуб «Ягуар», друге – клуб «Барс», також з Кривого Рогу. А на третій сходинці турнірної таблиці опинився «Легіон» з Долинської. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.